У Черкасах побились віряни Української православної церкви Московського патріархату та представники П Ц У. У Свято-Михайлівський собор намагались потрапити частина вірян У П Ц М П. Бійка виникла через те, що напередодні вночі до храму, де відбувалась служба У П Ц М П, прийшли люди у військовій формі та з українськими прапорами.
Поліція, допомагайте нам.
Будь ласка, поможіть нам.
Ми ж з народом, ми клятву давали, що ми з народом будемо. Ми що, не українці тут?
Між ними та парафіянами почались сутички.
Люди, помогите! Люди, помогите! Люди, помогите!
Вранці капелан Володимир Педько повідомив, що Свято-Михайлівський собор переходить до П Ц У і буде гарнізонним. Нещодавно була зареєстрована нова релігійна організація.
Де наша поліція і де наш народ?
Тепер буде діяти гарнізонний храм, який, двері якого відкриті для всіх військових, всіх служб, які боронять нашу країну. Ми тут створимо і осередок національно-патріотичного виховання, і недільну школу, і навчальний заклад, і підготовку капеланів. І в нас ще є дуже багато проєктів, які будуть спільно втілюватися українською громадою.
Під ранок до храму прийшли віряни та митрополит У П Ц М П Феодосій, аби повернути храм. Після бійки з представниками П Ц У вони зачинились у храмі і нікого туди не пускали.
Вони, використовуючи силу, витіснили наших людей, використовують неповнолітніх осіб, використовують жінок, людей похилого віку. Наші люди, наші активісти, щоб уникнути протистояння і різних фізичних сутичок, добровільно вийшли з території.
Вашими молитвами ми відбили другий напад на наш собор. Наш собор є Приватною власністю Черкаського єпархіального управління. Він не належить нікому більше. Наш собор не мають права ніхто не захоплювати, не забрати собі. Це прекрасно знають всі ті, хто організовував сьогоднішнє захоплення. Ми відбили його.
Згодом віряни У П Ц М П на чолі з митрополитом Феодосієм покинули територію храму, натомість представник П Ц У і містяни зайшли в храм і провели там молебень. Аби перейти до іншої парафії, релігійна громада має проголосувати. За словами капелана Петька, за перехід до П Ц У проголосували раніше. У коментарі Суспільному митрополит Черкаський та Чигиринський владика Іоанн розповів, що перехід громади до Православної церкви України відбувся дванадцятого червня двадцять четвертого року, і нині храм належить П Ц У. Громада У П Ц не зареєстрована за цією адресою і втратила майнові права. Водночас митрополита Феодосія Дениса Снігірьова судять за підозрами у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації. Також його звинуватили у підривній діяльності проти України. За понад рік йому оголосили п'ять підозр. другого вересня він отримав черговий домашній арешт.